Євгеній Кузьменко в цьому матчі такий один із стовпів оборони, надійності. І, до речі, який забив гол, дуже важливий, класний гол на початку другого тайму. Євгенія, скажи, твої емоції після забитого голу. Ти часто забиваєш голи взагалі?
Ні, я вже, мабуть, рік не забивав голи, та емоції були неймовірні просто. Це як я забив гол, я просто розтірявся, я не знаю, я не знав, куди бігти і так далі.
Ну, від радості, звісно ж, від радості.
Да, да, да. У мене глаза забігали, я не знав, що робити.
Тобто ти таки прийшов в цей колектив, до, до цього ти був в іншій команді.
Да, да.
В лівому березі, якщо не помиляюсь, так?
Так, так.
Що ти можеш сказати про свою команду? Як ти влився в колектив?
Е, влився досить швидко, хлопці всі дуже гарні, спілкуються і так далі, ніхто там нікого не...
Ніхто не ображає.
Да, всі гарний колектив і так далі.
Прекрасно. Це відчувається. Ти додаєш від матчу до матчу. А з ким ти більше всього спілкуєшся в команді? Хто твій товариш?
Та багато я з всі всіма спілкуюсь там.
Зі всіма.
Там теж Когут зараз дуже.
Ну ви.
Ющенко, там Яценко і так далі.
До речі, а що з Ющенка?
Яц... Ющенко там що спина у нього, да, ну.
Спина у нього якісь травми. Ну, я знаю, що багато травм в вашій команді. Який наступний виїзд у вас? Знаєш, з ким?
Е, не пам'ятаю, може бути Полісся, не пам'ятаю зараз.
Я зрозумів, здається, Полісся. Ну, неважливо, якщо буде показувати такий рівень гри, як сьогодні, то ніхто вам не завадить. Там Полісся, Ноттінгем Форест, нема різниці.
Угу.
Так що тільки успіхів, забивати голи і грати надійно в захисті. І без жовтих карток.
Дякую.
Молодець.